Друзі, всім привіт! Значить, вашій увазі бій на 3 позначки на Т-103. Зіграний цей бій був якраз уже сьогодні, після стріму. А ну, сьогодні мається на увазі 10 грудня. От сьогодні був стрім по Т-103 і, коротше, залишалось в мене там менше як відсоток, чи скільки, чи по кінцю стріму відсоток. Тоді, коротше, я зробив 94,4. Було в мене перед цим, якраз перед цим боєм. І ось залишалось мені трошки більше як піввідсотка. Мапа копальні, сетапчик з дев'ятками, перша тичка летить в землю, тут даю фейса, фейс дає мені на ходу теж у відповідь, і по суті в мене вже немає, ну, майже половини ХП. Проходить альфа по ІСу третьому. І, чесно кажучи, тут у мене вже почали закрадати сумнів з приводу цього бою, тому що половину ХП я вже втратив, як настрілювати я не розумію, думаю, зараз всі будуть сейвитись, а мені десь я помилюсь і може прилетіти ось якраз між камнями. Їде Т-26,5 по базі, перекочується, помиляється, я стріляю, ну, не до кінця зведений був, тому даю, зрозуміло, що в землю. Дуже добре, що у нас союзники забрали мої гору, це Шармле і БЗ-176. По базі так само їде ОТ-432, який падав з гори, і я йому даю. Тут мене прострілює ІС 3. Бачите, тут великий мінус цієї ПТ, що вона дуже висока, мене без проблем прострілює ІС 3, але, на щастя, не пробиває. Я даю блайнд в кущ туди, де може стояти Т-26,5, ну, очевидно, що він виїжджатиме від цього каменя або з одного, або з іншого боку. Ну, в той момент його там не було, під'їжджає Конкерор 9 рівня, підставляється, я даю йому дамаг. І, в принципі, в мене вже є 1800. Тут я думаю, блін, що все ще досить таки непогано, і я як мінімум можу вийти в нуль. Даю блайнд сюди, незрозуміло, зайшов, не зайшов, начебто снаряд не розривався. Ну окей, думаю, блін. Виходить кінь катком і мені прилітає від Іса третього. Цього разу він мене прострелив все ж таки. Я в коня кидаю, даю каток без дамагу, засвічується Т-26Е5, я кидаю і даю йому з катком. І йому там ще прилітає по моїх розвідданих. Даю йому ще один блайнд, думаю, може він не відкотився все ж таки, але ні, він відкотився, бо снаряд розривається. Тут чекаю ОТшку, прострілу немає, бачу сушка, в сушку демон вселився, він лізе на камені, даю йому і знову з каточком. Мені знову заходить асист по катку.
І в мене вже є 2600, в принципі, цього достатньо, щоб виходити в нуль, щоб не втрачати позначки. Ну, плюс асист, є каток, але є й насвічений, там приблизно 400 дамагу, коротше, в мене по катку. Тому Т-30 їде, помиляється, я його вицілював, вицілював, не наважився кидати в лючок і правильно зробив, тому що він починає помилятися і просто вкочує на мій ELC Even. Тут я даю йому ще один дамаг. І, по суті, ми нашу ОТшку розміняли дві їхніх ПТ. Впоровся в неї гравець на Су-130ПМ і впоровся Т-30. Все. Буває Т-26,5, я розумію, що може вийти сушка зараз в будь-який момент. Тому їду обережно, дивлюсь туди, щоб у разі чого зупинитись, звестись і добити її. Ось вона виїжджає, її добивають. Далі БЗ, я бачу, що КД, розумію, що в мене є 20 секунд, мені треба терміново котити, максимально швидко їхати. Бачу його, вицілюю йому каток, даю через каток з підпалом. Дає ще мій союзник йому дамаг так само, і він догоряє. Виїжджаю в спину коню, даю коню в каток, хоча тут насправді я не цілився в каток, я думав просто дати в корму, але бачите, снаряд сам полетів у каток, і знову ж таки мені знову йде асист по катку. І тут уже Т-95, я, звичайно, зарядив голду, щоб Т-95 точно пробити. В принципі, я вже тут, напевно, вже брав три позначки, 4600 і 2К, ну там нехай 1500 асисту. Я думаю, цього мені було вже цілком достатньо. Але чую, що Т-95 КД, виходжу в корму, тут даю в каток. Ну, навівся не зовсім добре, але насправді я хотів давати йому каток. Але ніхто йому не дає дамаг в цей момент, тому що, в принципі, він і перемонтувався дуже швидко. Ну і все, даю ще одну тичку, і ще мене вистачає часу, щоб ще разок його пробити, і даю ще один дамаг. Як ми бачимо, в мене летіла альфа і катки, і що хочеш. Цей бій був максимально для мене комфортним. В бою було нанесено 5962 одиниці шкоди, 2015 асисту, і, в принципі, цього цілком достатньо виявилося, щоб взяти три позначки, добити 0,6%. Що ж, якщо вам сподобалось, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, ну і, звичайно ж, пишіть коментарі. До зустрічі!